I loved you all my life, don't.
Найперше, що впадає у вічі туристам, які перетинають кордон України і Євросоюзу, це величезні вітряки. Їхня кількість збільшується із наближенням до Центральної Європи. Крім того, сонячні панелі, більш відомі як сонячні батареї, а також міні-вітрові електростанції для особистих господарств. Усе це заходи безпечної енергетики, спрямовані на збереження довкілля. Одним із лідерів виробництва так званої зеленої електроенергії у Європі є Німеччина, де показник обсягу виробленої зеленої енергії сягає 50%. Про Україну у цьому контексті говорити не доводиться, адже вироблена на території нашої країни кількість зеленої енергії критично мала. І хоча наша енергетика і забезпечує потреби українських споживачів і працює на експорт, практично вся українська електроенергія добута із традиційних джерел, а отже наносить шкоду довкіллю. Що треба знати про безпечну енергію і чи реально її запровадити на рівні користувача? Відповіді на ці запитання давали у рамках туру за безпечну енергетику, який курсує містами Західної України. Нещодавно тур приїхав до Івано-Франківська, а у вівторок, 8 липня, він завітав і до Калуша. Тур організований активістами Національного екологічного центру України.
Що ми хочемо цим туром показати? Ми хочемо цим туром показати, в принципі, те, що наша організація розказує з самого моменту свого заснування. А це було в той рік, коли Україну проголосили незалежною державою. Тобто вже 23 роки ми розказуємо про те, що Україна має економно споживати свої ресурси. Ми розказуємо про те, що треба утеплити будинки, треба модернізувати виробництво. І тоді нам не треба буде думати про те, скільки ще вугілля спалити, скільки ще нових атомних блоків встановити, як видавити з землі останній газ цей нещасний, тобто сланцевий. Тобто нам треба, і, власне кажучи, це питання, яке зараз стоїть найгостріше, як позбутися залежності від Росії. Ми розказуємо про те, що треба навчитися споживати менше.
Тож у вівторок на площі Героїв волонтерам вдалося організувати щось на кшталт екомістечка. Сонячні панелі, більш відомі серед містян як сонячні батареї, а також сонячні концентратори і сонячні колектори для нагрівання води. Всі ці ще незвичні для калушан конструкції зібрали на площі Героїв. Кожен міг поцікавитися перевагами, які дають установки із виробництва альтернативної енергії, а крім того, випробувати їх у дії. Приємний сюрприз для господинь. Відтепер їжу можна готувати не тільки на традиційній плиті, але й ось на такому сонячному концентраторі. Ми спробували каву, і вона вдається сонячною і не менш смачною.
Це сонячний концентратор, збирає сонячну енергію, перенаправляє ось в одну точку. Туди ми можемо поставити чи сковорідку, щоб зажарити щось, а ми от на даний момент варимо каву. Тут приблизно десь 700 мл, десь воно закипить, може за 10-15 хвилин, десь за 15 хвилин, мабуть. Це демонстраційна модель взагалі-то. А я знаю, багато вже є на практиці, що на дачах от ставлять там великі розміри, там, і відра ставлять або ще щось таке, і воно допомагає. А от коли спитати за собівартість, ну, дивіться, тоненький шар металу, Лист металу і зверху покрити головне чимось таким сонцевідбивним матеріалом. Тобто це може бути навіть фольга, тобто просто фольгою накрити. І головне, щоб була параболічна форма. І отак можна бачити, як літком скоротити викиди енергії. Тобто я не за допомогою цього, ну, не просто взяти, відмовитись там від газу чи від електроенергії, ні, просто ну, зменшити викиди. Тому що зараз ситуація така, що потрібно зменшувати, де тарифи збільшують. І ось, багато хто на літко ставив собі, та й багато що допомагає.
Можна варити не тільки каву, але й готувати просто їжу, так?
Ой, дуже багато. Так. Бували випадки, що навіть могло проплавити, тобто, ну, там, дуже велика температура, якщо руку поставити, дуже пече вас. Ну, дуже корисна штука, ну, і простенька.
Крім того, просвітницька робота мала на меті переконати містян у тому, що екологічна енергія ще і дешева. Як приклад, дві установки для нагріву води на основі сонячних колекторів. Одна так звана вакуумна промислового виробництва, інша виготовлена власноруч. Волонтер, який відповідальний за презентацію установки, каже, бажаючих ознайомитися із технологією настільки багато, що на аналогічному заході в Івано-Франківську люди розібрали усі брошурки із описом технології. Тепер хлопець намалював схему роботи установки просто на шматку шпалери, а від охочих усе одно немає відбою.
Пристрій називається сонячний колектор. Від сонячної батареї він відрізняється тим, що він накопичує тепло. Сонячні батареї в нас стоять на даху, отам зверху, вони накопичують електричну енергію, тобто перетворюють енергію сонця у електричну. Цей прилад перетворює енергію сонця у теплову. Він настільки популярний, що у нас вчора у Франківську розібрали всі брошурки, мені вам навіть нема що показати. Оце от рукою мальований плакат по принципу роботи цього приладу. Він дуже простенький, це демонстраційний зразок, він маленький. Повноцінна модель – це 2 квадратних метри, абсорбер і бак на 100 літрів. За один день така панель на 2 квадратних метри нагріває 100 літрів до 60-70 градусів. Ідея технології в тому, щоб зробити доступною її для людей в селах. Це трьохрічний проєкт міжнародний, називається «Увімкни сонце, живи комфортно». В рамках цього проєкту ми навчаємо людей з сіл самостійно споруджувати такий пристрій. Вартість матеріалів десь до 4 тисяч гривень. Якщо людина сама споруджує в селі, вміє працювати, вона може собі його дозволити і мати гарячу воду 9 місяців в році. Взимку він також працює, але трошки гірше. При хорошій погоді він чудово працює, забезпечує теплою водою сім'ю з 4-5 чоловік. На приватне домогосподарство можна його ставити. Що він складається? Тут скло, під склом залізний лист, металопрокат. До металевого листа знизу приварені трубки, по яких тече вода. Знизу він утеплений мінеральною ватою і коробка в нього дерев'яна. Холодна вода, гаряча, холодна вода з нижньої трубки з баку тече сюди, стікає.
Далі вона потрапляє в нижню трубку, набирає енергію сонця, вона стає теплішою. І за рахунок розширення вона піднімається вверх. Тут піднімається гаряча вода у бак, віддає своє тепло баку, і цикл повторюється знову. Вона охолоджується, спускається вниз через змієвик отакий. Можу на схемці показати. Тобто холодна вода стікає сюди, нагрівається, піднімається доверху. Далі гаряча вода підходить сюди, по змійовику охолоджується і спускається вниз. Баки люди дуже часто роблять під тиском до водогону, підключають до свого, знизу підводять холодну воду, зверху, відповідно, буде відбір гарячий. І все. Такий бак ставиться собі на будиночок, людини гаряча вода.
Сонячна погода не лише привабила на площу героїв калушан, але й водночас збільшила ефективність роботи сонячної панелі, установки, яка добуває електроенергію із енергії сонячних променів і накопичує її. Завдяки енергії цих сонячних панелей на площі героїв запрацював телевізор, де показували мультики на екологічну тематику дітворі і просвітницькі ролики для дорослих.
Кілька таких панелей можуть забезпечити оселю чи господарство електроенергією. Щоправда, на початок доведеться викласти кругленьку суму. Проте це зробить вас незалежними від примх погоди і особливостей роботи електромережі. Крім того, зникнуть рахунки за електроенергію.
Сонячні панелі – це прилади, які перетворюють енергію світла у електричну енергію. У нас тут є 4 панелі, всі вони під'єднані через контролер заряду до акумулятора. Акумулятор накопичує енергію, і тоді вже від акумулятора струм йде до інвертора, і там він перетворюється із постійного струму у змінний струм, який вже можна використовувати для апаратури або для будь-чого, що у вас є в домі, будь-яких приладів. Штука доволі ефективна, коли є сонце, вони доволі швидко заряджають акумулятори, і в залежності від того, які прилади у вас вдома, як швидко ви їх, як часто ви їх використовуєте, у вас будуть розряджатися акумулятори, ну, але в принципі вам повинно вистачати на базові потреби. Це дорого, початкові інвестиції дуже високі. Тобто, порівнюючи, наприклад, з новим
Енергоефективним газовим котлом це дуже великі інвестиції. Але, розумієте, через деякий час, коли воно окупиться, можливо, не дуже скоро, можливо, там через, ну, хай будемо назвати 10 років. Але ви відчуєте свою незалежність, тому що вам не треба, ви не залежите від відключення електроенергії, ви не залежите від того, від примх обленерго і т.д. і т.п., і від цін на електроенергію.
Попри поширений стереотип про те, що екоенергетика не дешеве задоволення, фахівці Національного екологічного центру переконують, це не зовсім так. Цей аспект варто розглядати у порівнянні.
В Україні, на жаль, енергоспоживання на одиницю ВВП є вдвічі більшим, ніж в середньому по Євросоюзу. Це означає, що для того, щоб, наприклад, спродукувати якийсь продукт, ну, скляну склянку, наприклад, це нам треба витратити в 2 рази більше енергії, ніж, наприклад, в тій самій Польщі. Польща, насправді, після розвалу Радянського Союзу була приблизно в тих самих умовах, що й ми. Але зараз вона просунулася набагато далі, завдяки тому, що вони роблять упор на енергозбереженні і енергоефективності.
Все ж таки, мабуть, є і питання фінансове, адже це загалом не дешеві технології. Якщо говорити вже про Польщу, то там дуже доклався і Євросоюз. Як бути в Україні, власне, з цим фінансовим аспектом?
Про фінансовий аспект дуже цікаве питання. Справа в тому, що Україна витрачає, якщо я не помиляюсь, до 5% ВВП для того, щоб піддотувати збиткову вугільну промисловість. Тобто такі кошти у нас є, або 1% державного бюджету. Такі кошти у нас є, а щоб впровадити енергоефективні технології, у нас таких немає. Крім того, Україна через марнотратне використання ресурсів кожного року могла би, якби вона була не такою марнотратною, могла би економити до 12 мільярдів євро на рік. Можете уявити собі таку цифру? Це можна було б кожен будинок утеплити, це можна було б модернізувати всі теплотраси, всі водогони. Тобто ці гроші є, просто вони зараз направлені в інші русла.
Тим часом від пріоритетів у енергополітиці держави екологи часом хапаються за голови. У першу чергу непокояться через можливість розробки в Україні сланцевого газу. Нагадаємо, програма розробки сланцевого газу торкнеться безпосередньо і Калущини. Так званий Войнилівський кущ входить у межі Олеського родовища, де планує добувати сланцевий газ компанія «Шеврон». Про негативний вплив на довкілля добування сланцевого газу можна було довідатися із великих інформаційних стендів, які у рамках екологічного туру встановили на площі Героїв. Екологи певні, що сланцевий газ – це дорогий газ. Крім того, вплив технології добування якого згубно впливає на здоров'я.
В Україні немає науково доведених запасів газу. Ті цифри, що озвучуються, насправді не мають під собою ніякої основи. Від 1 до 8 трильйонів метрів кубічних – це насправді цифри, взяті зі стелі, що називається. Допоки не буде проведена геологорозвідка, говорити про те, що у нас є будь-які запаси, ми не можемо. Наприклад, Польща Яка є нашою країною-сусідкою, має дуже подібні геологічні умови до нас. І поки що там <laughs> нічого не знайшли. Чотири великі компанії, такі як ExxonMobil, Marathon Oil, Talisman Energy і ще одна, вони вже пішли звідти, так і не добувши комерційних об'ємів газу. Це до очікувань. Що стосується ціни. Ціну <laughs> на газ, всі розказують, що буде недорогий газ, у нас буде багато. Про багато ми вже розібралися. Що стосується ціни. Сланцевий газ до цього моменту ніхто не видобував саме через те, що це було економічно невигідно. Це було надто дорого. І хто може сказати, що тепер це стане дешевше? Тепер це буде так само дорого. Європейські експерти вважають, що цей газ буде окупним за ціни до $600 за тисячу метрів кубічних. Що стосується екологічних і соціальних наслідків, значить, в Америці вони, значить, цю технологію використовують менше 10 років. Але насправді уже зараз проявляються наслідки. Наприклад, в таких штатах, як Пенсільванія, цілі міста залишилися без питної води, і туди довелося прокладати водогони з водою з інших місць або привозити воду в бутлях. Значить, тобто шкода від цього вже доведена. Крім того, речовини, які використовуються для фрекінгу, вони не діють от так от прямо зразу, але вони дуже підступні, тому що вони руйнують ендокринну систему людини. В першу чергу це виникнення онкозахворювань, вплив на виношуваність, на фертильність і на розвиток дітей. Тобто будь-яка доза таких речовин є найбільш небезпечною для дітей, жінок, вагітних жінок і тварин, тому що <laughs> у них у всіх підсилений метаболізм, і ці всі негативні наслідки для ендокринної системи для них проявляються в першу чергу.
Слід не тільки продовжувати геологічні і технічні дослідження, але і паралельно розробляти законодавчу і документальну базу для можливостей контролю.
З чого починається будь-яка нормативна база Європи, світу, що яка стосується видобутку сланцевого газу, газу щільних пісковиків? З законодавства. Має бути законодавство, яке убезпечить громадян, і яке убезпечить територію і в екологічному, і в техногенному сенсі. От уявіть собі, сьогодні, не дай Боже, перші свердловини загоряються, а ви знаєте, що пожежа на свердловині – це страшно. Як буде той пожежний гасити ту пожежу, якщо він взагалі в житті цього технології не бачив? Як санстанція буде перевіряти, чи правильно ведеться діяльність на цій свердловині, якщо санітарний лікар таких не бачив? У нас ці компанії в рекламних цілях, мабуть, і з вашого регіону, і з нашого, беруть і возять журналістів, якихось політиків, кого завгодно. Де санстанція буде брати інформацію, як перевіряти? Де буде брати екологічний інспектор? Далі, якщо хто був у Сполучених Штатах і дивився на цю діяльність, дуже складне обладнання використовується, яке за допомогою комп'ютера, за допомогою дуже таких ефективних датчиків показує, де є протічки тих речовин, де є забруднення, де неправильно працює. Чим буде наш інспектор, якого йому є у кишені нотатник, ручка, дай Боже, або карандаш, і все.
Тобто, спочатку треба думати про безпеку, про законодавство, про права.
Крім того, екологи наголошують на тому, що схема споживання газу в Україні за попередньої влади була доволі корумпованою. Дивіденди енергопостачальним компаніям прямо залежали від обсягів споживання газу. Тож нині постав виклик перед новою владою, щоб зламати корупційну систему.
Справді в Україні існувала система, дуже велика корупційна схема по відмиванню грошей за рахунок бюджету на газових тих угодах і на споживанні газу, де перехресне субсидування. І газовим магнатам дуже вигідно, чим більше проходить газу, споживається все, тим більше вони мають субсидії від держави. Якщо зараз поламати ту схему, в Україні просто тільки на тому зменшиться на третину вживання газу. Це одне. Інше, що часто буває таке, що за рахунок того, що не контролюється, не враховується, рахується споживання газу для населення, ці об'єми йдуть для промисловості, знов-таки вони субсидуються з держави. І тому, на жаль, це виклик для нової влади, чи змінить вона цю систему, чи поламає вона ці корупційні схеми, і тоді для майбутнього для України і для нас всіх буде набагато легше, і може не буде потреби такої кількості газу, не буде потреби в тому дорогому газі. От, просто потрібно спочатку встановити лічильники, почати рахувати.
Крім того, збереження довкілля багато у чому залежить від самих громадян. Тому калушанам екологи дають цілком практичні поради, дотримуватися яких доволі просто. Погоду може зробити навіть елементарний лічильник води, електроенергії, газу чи опалення і просто свідоме ставлення до природних ресурсів.
Держава на державному рівні – це політичне питання. Держава має спрямувати всі ті ресурси, що марнуються, вона має спрямувати їх на цілеспрямоване скорочення споживання ресурсів. Як я сказала, втеплення будинків, особливо багатоповерхових, заміна теплотрас, модернізація виробництва. Це перший етап, тобто процес має йти згори вниз, тому що це дійсно перенаправлення державних потоків фінансування. Що стосується нижчої ланки, тобто простих споживачів, ну це дуже прості правила. Вимикаємо світло, не чистимо зуби, коли вода тече. Стало зимно, вдягаємо светра, а не підкручуємо батарею. Тобто у нас на стендах там прості поради, як можна досягти енергоефективності у своїй власній оселі. В світлі того, що тарифи ростуть і не очікується, що вони будуть, я маю на увазі на побутові послуги, на комунальні послуги, і не видно, що вони будуть зменшуватися, що вони будуть дешевшати. Я думаю, що це питання буде дуже економічно актуальним для кожної родини. Як спожити менше води, менше електрики. Тобто треба думати про це кожного свого дня. Якщо телевізор працює просто так і ніхто не дивиться, його варто вимкнути.
Got an angel sleeping in my pocket, wrapped around my finger, picture in my locket. Read his mind, 'cause baby, I'm a psychic. We ride every night.